Добрий день! З вами Оля Шульга, і сьогодні у нас наступний розбір програми CapCut. Сьогодні ми з вами будемо менше трендіти, а більше робити. І сьогодні ми розбираємо тему імпорту відео. Тож, створюємо новий проєкт. Для того, щоб розпочати монтаж, по-перше, нам треба імпортувати файли. Як це зробити? У нас є декілька функцій. Перше, у вкладці «Медіаматеріали», це наша така перша основна вкладка, у нас є таке віконечко з плюсиком, там, де написано «Імпортувати». З того і розуміємо, що імпортувати треба через це віконечко. Якщо ми натиснемо на це віконечко, у нас відкриється посилання на наш комп'ютер. Тут у нас папочки, можна шукати свою. У мене вже тут є відкрита папочка, там, де у мене знаходяться медіаматеріали, які я хочу додати до цього проєкту. Форматів медіаматеріалів, які підтримує CapCut, дуже багато. Але ми з вами будемо працювати зараз з відео та фото. Що можна зробити? Можна їх по одному вибирати, а можна просто обрати, наприклад, давайте я так оберу одразу кілька, просто тим, що я зажимаю лівою кнопкою миші, обираю, я не знаю, всю папку давайте оберемо, чому б і ні. І просто натискаємо Open. І ось мені додались усі медіаматеріали. Пам'ятаємо, що ми можемо розширити це віконечко, щоб їх повибирати. Якщо нам треба ще щось додати, так само тепер нажимаємо тут на «Імпортувати», тепер воно маленьке, клацаємо. Так само нам відкривається, можна тут познаходити інші медіаматеріали, якщо нам потрібні, і пододавати їх. Якщо ми додали багато матеріалів, подивилися на них і зрозуміли, що деякі нам не потрібні, ми можемо просто їх обрати і нажати кнопочку Delete, і воно видалиться. Можна так само нажати на праву кнопку миші, і тут є Удаліть. Так само можна видалити, якщо нам щось не потрібно. Як ще ми можемо додати файли? Можна відкрити просто будь-яку папку, яка у вас є на комп'ютері, вибрати файли будь-які і просто, зажавши файл лівою кнопкою миші, перетягнути сюди до бібліотеки. І він так само тут відображається. Ще є у нас функція для збочинців. Якщо ви вийдете у вкладку меню, Файл, у нас так само є вкладка «Імпортувати». І те саме дії можна зробити через вкладку меню. Але мені здається, що це занадто довго, тому так ми імпортувати не будемо файли. Тож усі наші файли знаходяться в нашій медіатеці. Щоб почати монтаж наших відео, нам їх треба просто додати сюди на таймлайн. Це можна так само зробити в декілька способів. Або просто натиснути плюсик, і воно додається на наш таймлайн. Або ми зажимаємо ліву кнопку миші на обраному файлі і просто перетягуємо його сюди, і він так само копіюється. І тим самим ми можемо перетягувати туди, куди нам зручніше його перетягнути. Чому? Тому що плюсик у нас буде додавати саме туди, там, де у нас є така плашка у нас для програвання відео. Тобто, ось вона у мене стоїть спереду, я натискаю плюсик, і мені відео приходить самим першим. Якщо я перетягну її до самого кінця і нажму плюсик, то відео автоматично додається за цією плашкою. Це плашка програвання нашого відео. Тобто, якщо ми натиснемо отут от Play у нашому програванні, відео буде програватися з цього місця, там, де у нас знаходиться плашка. Тож, ми сюди вигрузили всі наші медіаматеріали. Що ми ще можемо зробити з медіаматеріалами? Ми можемо їх згрупувати. Як це зробити? В цьому віконечку правою кнопкою миші натискаємо, і у нас виходить таке маленьке меню. У нас є вибір «Нова папка», натискаємо, і у нас створюється на самому долі папка номер один. Ми можемо її відкрити і сюди так само або імпортувати файли, або просто якісь файли накидати в цю папку. Тобто, якщо вам треба відсортувати якісь файли, ви можете накидати в цю папку. Цю папку можна переіменувати, якщо вам потрібно. Не знаю, написати якісь там фото, відео, відокремити фото від відео, наприклад. Відео. І у нас буде окремо папка з відео, окрема папка з фото, якщо вам потрібно. Що ми ще можемо зробити з нашими відеофайлами? Можна ще зробити сортировку, тобто, як ви хочете, щоб вони відображалися від нових до старих. Якщо ви працюєте з відео не з одного дня зйомки, наприклад, то можна ще так само відсортувати і відфільтрувати окремо відео, звук, зображення. У нас зараз тільки є відео та зображення. Тобто, якщо я відфільтрую відео, то мені покажуть відео.
Якщо відфільтрує зображення, то мені покажуть зображення. Тобто ви можете навіть не створювати окремо папку відео і фото, тому що це можна відфільтрувати. Звук так само, якщо я буду сюди скидати звукові доріжки, що теж можна експортувати, будуть відображатися окремо звукові доріжки. Показуємо все, тут у мене тепер в переміжку. І дивіться, хочу вам показати. Бачите, тут такий значок «Готово». Що це значить? Це значить, що це відео у нас вже є на таймлайні. Ті відеоматеріали і фото, в яких нема значка «Готово», це означає, що ми їх ще не використовували. І це вам дозволить просто не заплутатись в ваших відео. Що ще можна тут зробити? Ну, по-перше, можна поміняти нашу сітку і відображати наше відео в такому форматі. Для чого це може бути вам корисним? Наприклад, якщо ви не хочете брати усе відео, а вам потрібен тільки якийсь шматочок відео, ви можете його трохи порізати прямо тут. Наприклад, ми вирізаємо наш початок і кінець. У нас таким синеньким підсвічується та область, яку ми будемо додавати на наш таймлайн. І якщо ми візьмемо це і перетягнемо на наш таймлайн, то дивіться, у нас такий малесенький шматочок тільки експортувався. Тобто нам не потрібно все відео. Наприклад, якщо це довге відео, я не знаю, там хвилину, от у мене відео на п'ятдесят дві секунди. Мені не потрібно це відео на п'ятдесят дві секунди, бо я тут ще перегортаю камеру, тому я можу одразу його відрізати і взяти тільки той шматок, який мені буде потрібний. Ось так. І у нас тут так само загорається значок «Готово» з ножицями. Тобто ми взяли тільки шматок з цього відео. Якщо ми натискаємо ще раз на це відео, нам показують, який шматок відео ми вже використали. Тобто тут ви можете обрати, як вам зручніше, або такими довгими відео, якщо ви хочете їх порізати, і вам не потрібен увесь ваш зйомочний матеріал, або можна обрати такими квадратиками і просто додати усе, що заманеться. Так само у нас тут є сортування, і так само у нас тут є фільтр. Ще у нас є тут лупа така, тобто це пошук, і ми можемо знайти файл. Якщо ми знаємо, як він називається, можна його знайти файл по назві. Це я вам показала, як імпортувати свої відео і фото до CapCut. Що ви ще можете знайти і що вам ще може знадобитися.
У нас тут у вкладці «Медіаматеріали» є така підвкладка, називається «Бібліотека». Клацаємо на бібліотеку, і у нас тут в цій бібліотеці знаходяться стокові відео та фото самого CapCut. Тобто у CapCut є своя бібліотека стокових відео та фото. Ви можете продивитися, що у нас тут є, поклацати. Якщо ви бачите такий значок Pro, це означає, що ви зможете це використати і вивантажити відео з цим стоковим зображенням, тільки якщо у вас Pro-версія, платна підписка. Якщо ні, то ми можемо спокійно використовувати те, що не має значка Pro. Тобто це відео можна використовувати, вивантажувати, бо воно безкоштовно і не буде ніяких порушень авторських прав. Тобто ви тут можете просто шукати те, що вам пропонує CapCut. У нього є так само такі підпункти, є зелений екран. Що це таке і як з ним працювати, я вам зніму окреме відео. Якісь фонові заставочки, на кінець, на початок, переходи, тобто те, що можна використовувати як переход, якісь види, природа, усе, що хочеться, так? Щоб додати цей кадр до свого проєкту, так само або натискаємо плюсик, або просто його хватаємо і перетягуємо. І у нас він додається. Около плюсика ви ще можете знайти таку зірочку. Що це означає? Якщо вам якийсь кадр дуже подобається, ви можете його додати в улюблені. Якщо ви натиснете на цю зірочку, бачите, вона тепер стала жовтенькою. Ці улюблені фото, відео, які ви тут знайшли, будуть знаходитися у папці «Ваші». Ваші, клацаємо, і тут у нас є «Ізбране», і тут у нас усе, що нам сподобалося. Я тут собі вже наковиряла деякі відео стокові, які я навіть використовую. Найбільш мої улюблені стокові відео – це щось такого, анімації коротенькі, наприклад, для YouTube, щоб ви підписалися, підставили лайки. Я такими користуюся і вам раджу так само. Це мої улюблені. В цій бібліотеці стоковій так само можна шукати фото і відео. Наприклад, бачите, тут є популярні запроси, тобто, що люди шукали. От, наприклад, давайте новості. Що це за новості? Новини. І дивіться, у нас є різні стокові відео на тему новин. Ви можете пошукові запроси писати як російською мовою. Я вам рекомендую саме російською, тому що пам'ятаємо, що в CapCut нема української, тобто українською мовою він може просто не зрозуміти ваш запит, або англійською. Наприклад, не новості, а нам треба новини. News.
І дивіться, якщо ми пишемо на англійській, у нас багато одразу вискакує можливостей, що саме ми можемо знайти. Наприклад, News Reporter. І у нас тут якісь люди, репортери, які записують новини. Тобто можна так само шукати. Чому? Тому що просто без пошуку в бібліотеці не так багато відео. Тобто просто якийсь ото набор відео незрозумілих, вам непотрібних, я не знаю, ну ось чаєчка. Можете використати відео з чаєчкою, це навіть фото. І тут в бібліотеці так само можна обрати, який формат вам треба. Наприклад, от якщо ще раз обираємо новини, у нас є два варіанти обрання формату. Перше – це тип, тобто у нас є відео або фото. Якщо нам треба відеоформат, то ми вибираємо відео і тут буде тільки відео. Якщо нам потрібне фото, обираємо фото і тут нічого нема. Чому б ні? Тобто у нас є тільки відео. Але є так само орієнтація, тобто якого формату нам потрібне відео – горизонтального або вертикального. І ми можемо, альбом – це у нас буде горизонтальне відео. Горизонтальне, бачите, зараз включимо. Або портретне – це у нас вертикальне відео. Відео для шортсів, наприклад, для рілсів. Вертикальне відео на телефон. Не можу сказати, що він нам якісь новості підсунув, але щось підсунув. І на тому дякуємо. Але якщо у нас є свої формати відео, наприклад, у мене відео записане як в горизонтальному варіанті, так і в вертикальному. Ми так само можемо працювати з різними форматами. Як поміняти формат відео, яке ми будемо монтувати? На нашій доріжці ми бачимо, у мене відео вертикального формату, але по боках у мене такі чорні полоси. Це означає, що моя настройка програми у мене горизонтальна. Тобто горизонтальні відео у мене на весь екран, а вертикальні у мене з чорними полосами. Є в нашому плеєрі така кнопочка, яка називається «Соотношення сторон». Клацаємо на нього. Що у нас тут є? У нас є оригінал. Він бере за оригінал перше відео, яке ви будете скидувати на таймлайн. Тобто я скинула перше відео, у мене було горизонтальне, і оригінал у мене, він просто підтягнув всі мої настройки відео оригінала і настройки зробив під це відео. Можна самому вибрати, чи це буде шістнадцять на дев'ять в горизонті, Можна змінити це дев'ять на шістнадцять по вертикалі. І дивіться, він мене перевів у вертикальний формат, тобто тепер мої вертикальні відео будуть на весь екран, але для горизонтального у мене з'явилися чорні полоси по боках. Можна настроїти інші розміри три на чотири, як старий телевізор. І так само у нас є налаштування пользовательський, це вже для продвинутих юзерів. Тут ми можемо ще раз поміняти назву свого проекту. Нам так само він буде пропонувати скопіювати медіаматеріал в проект або оставити в ісходному положенні. Це означає, що ми не копіюємо додатково наші відеоісходники в спеціальну папку CapCut, тобто він не дублікує їх, а бере з тієї папки, де вони знаходяться. Так само ми тут можемо змінити соотношення сторон на горизонтальне, на вертикальне, на яке хочете, на кіношне. Тут у нас багато форматів, але мені здається, що найбільш популярні це шістнадцять на дев'ять або дев'ять на шістнадцять. Розрішення він так само взяв мені адаптовано під мої медіаматеріали, можна так само їх змінити. Ви тут можете змінити як їх в більшу сторону, так і в меншу сторону. Тут так само можна обрати частоту кадрів. У мене стоїть тридцять кадрів в секунду. Чому? Тому що мій телефон, який знімав це відео, знімає у тридцять кадрів в секунду. тридцять кадрів в секунду – це налаштування більш североамериканське. Наскільки знаю, що в Європі використовується здебільш двадцять п'ять або двадцять чотири кадри в секунду. Можна змінювати так само цвітове пространство, але зараз ми з цим гратися не будемо. І останнє, що я вам хочу показати, що якщо ви монтуєте відео для YouTube, наприклад, і обираєте вертикальний формат, то ви монтуєте в такому положенні. Але пам'ятаємо, що якщо ми монтуємо вертикальний формат відео, то нам буде зручніше монтувати, якщо ми змінимо наш інтерфейс на вертикальний. Пумс, і дивіться, і так вже буде легше дивитися, у нас повна картинка вертикальна, і так буде легше для вас монтувати рілси або шортси. І хто ще не дивився моє відео, у нас є така чудова функція в CapCut, яка знаходиться в нашому плеєрі. Така нотка з TikTok, клацаємо, і ми можемо собі зробити рамочку, наприклад, з YouTube Shorts, щоб розуміти, де у нас будуть написи і все інше. Так що, хто ще не дивився відео, бігом дивіться. Посилання на відео побачите з краю. На сьогодні з мене все, але з тебе лайк, комент, підписка і не забудь про дзвоник. Далі тільки більше. До зустрічі в нових відео!